Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео культивація друга. Як видно, такий фон поля. Ще не критично, але передають дощі, виїхав культивувати. А там кусочок один вже закультивував, вам не показав, бо культиватор налаштовував. Отак виходить, культивую по діагоналі, підрівнять поле і убрати більшинство бур'яна. Як видно. Справа, як видно, проход після культиватора і до культиватора. Друга культивація, як видно, діагональ. Получається, з угла на угол, не маленьку діагональ. Вирішив таку, так як і боронував. Ну так покажу до. Тут ще не критично, там трошки і після. Мені дуже подобається, в принципі, груда це і була, це я тоді з першої навернув, десь може ще підрізаю, підвертаю, ну не критично. Роблю не глибоко, ну як видно, ось сім-вісім сантиметрів. Отак показати. Даже немає. Бачите, десь отак роблю, в принципі. Мене влаштовує, да, влагу достає. Що ще по культиватору? Ну, культиватор культивує, в принципі, нормально, Т сорок. Після заміни прокладки завари поддона. Все добре. Сухенький, все. Як повинно, поддон видно покрашений. Культиватор. Трошки була одна лапка торцунулась, ну, попустився болт на граділі, вона вивернулась. Думав, це я потім додивився, що болт. Там все назад поставив, то в принципі вже пропусків немає. Дивився. Ще там один нюанс є. Вроді як одна сторона трохи глибше лізе. Ну, то ну, подивлюсь уже, понаблюдаю, що підмілю позже. Так, в принципі, гарно виходить. Видно, трохи нагортає. Так, завершив тут культивувати. Як видно, склався транспорт на К П С. Так вийшло закультивувати. Як видно, ходив по діагоналі, края підбив, так теж підбив. Так вийшло. Переїжджаю далі. Так, закультивував і цей кусочок, як видно, вийшло отак. Трішки ще вимілив культиватора, геть міленько, бо тут бур'янця такового не було. Тут міліше. Ще на виток, получається, на оберт вимілив культиватора. Бо тут практично такого сильно бур'яна не було. Що там плеж гірчака була, комиш там. Ну таке, многолітні бур'яни, якими дуже важко боротися. Та і все. Берізки тут не було, як на, там, на дальніх цих моїх кусках.
То, в принципі, дуже гарно. Можна було, в принципі, жда, подождати, ну, гірчак і в себе укорінились. Вирізав його та і все. Там через скільки там, п'ять чи сім днів, через тиждень, коли буду передпосівну культивацію за три дня робити, буде набагато легше його і все. Теж міленько зацарапав та і все, і посіяв на третій день. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram, також TikTok.